Та моя церква там православна, їй там вже тисячу років. А в моїй церкві там такий от такий священик є. А ти якась вообще баптистка, може, ти вообще свідок Єгови. Церква зазнала трансформації впродовж багатьох років. З кожним роком вона ставала все інша. І хто ж нам може допомогти розібратися, що до чого? Звичайно, винуватець того всього Ісус Христос. Коли Ісус Христос приходить на, до єврейського народу, там вже була ціла купа деномінацій. Там були зелоти, то такі монахи, відшельники, фарисеї, садукеї, іродіяни, такі, що йшли за Іродом, єсеї, то такі самітники, вони усамітнювалися, як зараз монахи. Але Ісус Христос ні за ким з них не пішов. Він е, що робить? Він створює свою церкву на основі учнів своїх, апостолів. Через Ісуса Христа народжується християнська церква. І уявіть собі, що проходить тільки сто років, плюс-мінус сто років, і Ісус вже дає послання до семи церков, як корекція, що ви не так робите. Це є об'явлення Івана Богослова. Якщо прослідкувати всі ті послання, то видно, що Ісус має одне замічання, що ми покинули першу любов, викинули Слово Боже, основу. В трьохсотому році Римська імперія приймає християнство. І там такий був імператор Константин. І він вводить іконопоклоніння, оці такі всі обряди, те все, що до сих пір ми маємо. І саме в той час церква ділиться на західну і східну. На, західна то була в Римі, а східна в Візантії, католицька і православна. тисяча вісімсоті роки, Київська Русь, церква будується на десятину, дуже велике пробудження християнське, хрещення і так далі. Масово друкується Біблія, священики були професорами, знали давню грецьку. І минає тільки сто років, тисяча дев'ятсоті роки, Ес Ес Ер і Біблію забороняють. Церква знову знаходиться під тиском ка ге бе, ес бе у нині. Що це нам показує? Що за дуже короткий період церква зазнає величезних трансформацій. Тим паче, що вже минуло дві тисячі років від приходу Ісуса Христа, від того моменту, як Він створив свою церкву. І Він каже, що ви покинули свою першу любов. Тобто ми можемо називатися православними, католиками, протестантами і так далі. Але це не є те, що створив Ісус Христос. Ісус Христос створив християнство. Коли ти любиш Ісуса Христа, християни – це ті, хто послідовниками являються Ісуса, хто йде за Ним, учні. Ісус нам каже, покайся і роби попередні діла. Згадай, звідки ти впав. Я маю проти тебе, що ти залишив свою першу любов християнську. Ти просто називаєшся якось, але ти не християнин. Тому останні стануть першими, останні стануть першими, а перші останніми. Бо перші вони забули свою першу любов, а ці останні мають її.